В Житомирському Поліському національному університеті відбулася презентація проекту «Формула успіху жінки в точних науках» в рамках молодіжних грантів «Діяти».
Цей проєкт е, саме е, складається з декількох частин. Е, частиною є е, розповідь про відомих жінок-науковиць е, та також про е, дискримінацію та несправедливість, які відбувалися в минулому. Е, Також є і практична частина, це різні дослідження, ну, але це вже залежить від самого заходу. І мета, метою проєкту є заохочення молоді Житомиру, це в розвитку, у подальшому розвитку у STEM-галузях і також ламання стереотипів про наукову діяльність.
Учасники не приховують, цей проект важливий, актуальний і на часі. Його створення з метою показати, що для досягнення успіху не мають значення ні гендер, ні походження. Найголовнішим є твій особистий розвиток і внесок.
Мені була дуже цікава сама тема Кароліни, дізнатися більше про видатну жінку, яка зробила таку велику працю і її вклад в історію саму. Мене захоплює саме те, що вона, можна сказати, була найпершою і відкрила цей шлях для інших, особливо для жінок, які теж в подальшому цього прагнули. І також це дало і нам змогу сьогодні бути тут і слухати цю лекцію.
Також під час презентації була проведена вікторина, за підсумками якої учасники, які набрали найбільше балів, отримали призи.